Пріоритет – це перемога, це надання достойної допомоги як фізичної, тобто медичної, так і психологічної допомоги військовослужбовцям. Я просто розумію, що якщо ти здасишся, легше не стане. Ну, якщо ти хочеш бути професіоналом в будь-чому, треба багато вчитись. Наша остаточна психологічна перевага. Мене звуть Юлія Паєвська, позивний Тайра, військовослужбовець 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». По-різному, дивлячись від завдань і справ, які переді мною стоять.
Які зараз пріоритети у вас?
Пріоритет – це перемога, це надання достойної допомоги як фізичної, тобто медичної, так і психологічної допомоги військовослужбовцям. Дивлячись, в якому підрозділі і де він знаходиться, чи він на фронті, чи ближче до тилу, там друга, третя лінія оборони. Він опікується, по-перше, тим, щоб в аптечках у бійців було все, що необхідно для надання домедичної допомоги. Перевіряє, чи пам'ятають вони базові речі з курсу домедичної допомоги, які навчають, тобто такмед. І в разі отримання поранення він надає домедичну допомогу пораненому бійцю і забезпечує евакуацію. Я просто розумію, що якщо ти здасишся, легше не стане. Тобто можна залечь на дивані і ганяти якісь ігри в телефоні, але користі від цього не буде нікому. Ні мені, ані країні, ані пораненим, ані побратимам, ні просто людям. Тобто, от так. Краще читати, мені важко сформулювати. Це вірші, які передають мій досвід полону цих років війни, дружби, любові, підтримки. Тобто це такий зріз нашого сьогодення очами парамедика.
Я взагалі розумію, що цивільне суспільство не уявляє, як взагалі відбуваються бойові дії. Більшості здається, що як тільки ти попадаєш прямо на фронт, тебе чекає смерть моментально. Це геть не так. Залежить від того, наскільки класно ти навчився, що ти вмієш, як ти вмієш планувати, наскільки ти довіряєш своєму командуванню, наскільки вправне командування, наскільки навчені і досвідчені медики, і твої побратими, наскільки класно спрацьовані підрозділи. Важливо буквально все. Насправді це таке життя. Дуже від тебе залежить, як пройде війна, як будуть йти бойові дії. Іноді це дійсно важко і небезпечно, а іноді це досить розслаблено, і, типу, дивлячись від того, в якій фазі бойових дій ти знаходишся. Насправді небезпека в нинішні наші часи існує безпосередньо. І в Івано-Франківську також, незважаючи на те, що це дуже далеко від фронту. Зараз фактично, фантастично показали себе наші літуни. Це нові сили безпілотних систем. І всі, хто займається цим, просто реально зрушили з місця цілий пласт, якого не було досі. Наприклад, бригада «Хартія» провела цілий бій, застосовуючи виключно безпілотні системи, як летючі, так і наземні. Жодного живого бійця не було присутнього на полі бою, уявіть собі. А десь пару тижнів тому була вперше в історії людства здійснена евакуація, застосовуючи, ну наскільки мені відомо, застосовуючи наземний безпілотний дрон. Наша остаточна психологічна перевага. Ви мусите чітко усвідомлювати, що вас чекає, вивірити, чи у вас достатньо сил для цього і чи достатньо знань. Бо це є велика відповідальність за життя побратима, за життя українця, а іноді і полоненого ворога.
Чи достатньо у вас фізичної підготовки для того, щоб це витримати, бо це важко. І наскільки ви усвідомлюєте і можете оцінити медичні характеристики поранень. Ну, тобто це вже такі специфічні речі. Дуже багато треба вчитись. Ну, якщо ти хочеш бути професіоналом в будь-чому, треба багато вчитись. Я думаю, що зв'язок досі, забезпечення зв'язку досі місцями провисає. Це комунікація як всередині, іноді навіть всередині підрозділів, так і по лінії фронту зі сміжниками, сусідами. Я так спостерігаю, що це проблема всієї цієї війни з 2014 року. Тепер уже краще, набагато краще, але потребує удосконалення. Сказала, все ти робиш правильно, давай далі.
Не шкодую.
Учись, учись. Ні, я взагалі ні про що не шкодую.